До початку Великої війни ринок праці в Івано-Франківську відзначався відносною стабільністю, стверджують фахівці. А от нині кількість безробітних у рази менше, однак вакансій побільшало. Це спричинено тим, що багато людей долучилися до лав З С У, а чимало містян емігрували. Наразі Центр зайнятості констатує неабияку потребу фахівців для сфери будівництва і транспорту. Пропонується працевлаштування також в інших трудових секторах.
Але також є і по робітничих напрямках, такі як електрогазозварники, водії автотранспортних засобів, швачки. Якщо взяти сфера, наприклад, обслуговування, це є продавці, це є кондитери, це є флористи. Якщо, наприклад, взяти офісна робота, потрібно бухгалтерів, потрібно адміністраторів, але також медицина та освіта, потрібні і вчителі, і сестри медичні, і лікарі. Тобто потреба є в всіх напрямках.
У розпорядженні центру зайнятості понад тисячу п'ятдесят вакансій. За оцінками фахівців, чимало з них не мають попиту з огляду на низьку заробітну плату. З метою удосконалення професійної майстерності та отримання більш високооплачуваної роботи держава пропонує безробітним одноразовий ваучер у розмірі тридцять тисяч гривень на перекваліфікацію.
Бажання в людей є працювати, але в зв'язку з тим, що невисока заробітна плата, тому десь бажання пропадає. Ми неодноразово під час нашої інформаційної кампанії, яку ми проводимо для роботодавців, ми наголошуємо на те, для того, щоб найшвидше терміни комплектувати вакансії, потрібно, щоб відповідала хоча б заробітна плата. Бо мінімальна заробітна плата вісім тисяч на сьогоднішній день, нехай там, кажу, в середньому одинадцять п'ятсот, але це недостатній рівень такої зарплати, на яку би могли піти працювати навіть ті ж внутрішньо переміщені особи, чи учасники бойових дій, чи особи з інвалідністю. Кожна людина шукає собі роботу до душі за бажанням, ну і відповідно, щоб оплачували хоча б непогану заробітну плату.
Нині в Івано-Франківську існує стабільний попит на професіоналів, які можуть забезпечити високу продуктивність праці, а відтак здатні активізувати місцеву економіку загалом. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.